Вітання, шановні! Ми рухаємося до кінця нашого курсу. Сьогодні з вами будемо говорити про те, який рецепт економічного успіху можливий для нашої країни, для України. Будемо говорити з огляду на те, що є досить велика кількість країн, які протягом останніх ста років змогли досягнути надсильного стрибка, надсуттєво поміняти своє положення на економічній карті світу. З третього світу в перший. Так, наприклад, називається відома книга сінгапурського керівника, керманича Лі Куан Ю, де він розповідає про успіх своєї країни і про те, як вона з однієї з найбідніших країн світу стала однією з найзаможніших з точки зору рівня життя населення. Тобто, коли ми кажемо про заможню країну, ми насамперед дивимося, яким є рівень життя, який рівень життя забезпечує та чи інша економіка. Інший приклад, на який можна послатися, це Південна Корея, країна, яка після Другої світової війни в п'ятдесятих роках так само була однією з найбідніших країн. Рівень життя був нижчий, ніж в Папуа, нижче, ніж в Нігерії. Тобто це був наднизький рівень. Він був нижчий, ніж в Нігерії та Папуа Новій Гвинеї. На сьогоднішній день це дванадцята за обсягами економіка світу. дванадцята за обсягами економіка світу. Майже впевнений, що хтось з вас має ту чи іншу річ, яка пов'язана з Південною Кореєю. Samsung, Hyundai, Daewoo, ел джі, багато-багато решта – це ті компанії, які на сьогоднішній день асоціюються з Південною Кореєю. Чи є універсальний рецепт? Як потрапити з третього світу в перший? Якби він був, то, напевно, всі б ним скористалися, тому що я називав ті країни, які відносяться до Азії. Якщо подивитися на європейські країни, ми так само можемо знайти великі успіхи. Післявоєнна, зруйнована, розділена навпіл під гнітом репарацій Німеччина. Тобто, на сьогоднішній день це одна з провідних країн не лише Європи, але й усього світу.
Наші сусіди по Східному блоку, по Варшавському договору, які фактично різко змінили свій курс з соціалістичного в кінці вісімдесятих, початку дев'яностих років, вийшли з-під орбіти впливу Радянського Союзу, з-під орбіти впливу Російської імперії де-факто. Так само дуже велике зростання, ще не наздогнали вони провідні країни Європи, але тим не менш вже можуть казати про достойний рівень життя людей. Чи були ці шляхи, ці успіхи схожі в Сингапурі, Південній Кореї, наприклад, в Німеччині, в Польщі, в Чехії? Ні. Вони були дуже різні, і це ставить під сумнів дійсно наявність одного суттєвого значного рецепту. Але може щось в усіх цих шляхах було спільне? Так було, і ми про це будемо говорити сьогодні. Що відрізняє суспільства, які стають ефективними? Я написав на дошці за мною три пункти, які дуже важко вкласти в ті чи інші закони, в ті чи інші нормативні акти, які дуже важко зробити як певний рецепт, випити як таблетку і стати іншим. Тобто, все ж таки ми говоримо про те, яким чином деяким країнам вдалося перейти з стану одного в стану абсолютно інший, протилежний, стати лідерами, стати взірцевими. Як це їм вдалося? Три речі, які часто їх об'єднують, написані на дошці. Перше – це наявність бачення певної національної ідеї, певної візії, якими ми хочемо стати. Тобто, якою може стати країна через десять років, яким може стати життя конкретної людини. Тобто, коли у вас в голові принаймні є ця картина, та, то ви знаєте, куди ви йдете. Тобто можна зробити дуже багато різноманітних рухів і залишитися на місці. Це фактично те, що характерно для економіки України, тобто вже понад двадцять років робляться різноманітні рухи, але фактично, якщо оцінювати об'єктивні показники, то рівень економічного розвитку, він є таким, який відповідає рівню там, двадцятип'ятирічної давнини.
Світ пішов далі, світ пішов вперед, а Україна поки що залишилася на місці. Друга частина – це довіра. Знову ж таки, достатньо складна категорія, але без довіри в суспільстві так само неможливі кардинальні зміни. Будь-яка економічна взаємодія, причому в сучасному світі все більш і більш складна, вона вимагає довіри між економічними суб'єктами. Що відбувається, коли цієї довіри немає? Ну, такий один з феноменів, який ми бачимо в Україні, це намагання побудувати так звані вертикально інтегровані компанії. Тобто не залежати ні від кого. Постачання сировини, виробництво, логістика, продаж, замкнути все це на собі. Неможливо бути надефективним в усьому. Зрозуміло, що така модель, намагання охопити все, вона даватиме гірші результати, гірші конкурентно. Да? Тобто, а конкуренція – це основа сучасної економіки і економіки всіх часів. Тобто ти будеш менш конкурентним, якщо ти виконуєш всі-всі-всі функції і не довіряєш жодну функцію назовні. Знову ж таки, я далі продемонструю, яким чином ще може довіра впливати на конкретні кінцеві результати. І третє – це самостійність і відповідальність громадян цієї країни. Ця річ так само була абсолютно ідентичною, абсолютно схожою і в Європі, і в Азії. Тобто ті країни, які робили великий ривок, вони фактично робили ставку на самостійність громадян. Особливо важко, коли це ти переходиш від тоталітарного суспільства, від суспільства, яке цінує рівність і проводить соціалістичне, комуністичне суспільство, намагається всіх вирівняти згори донизу. Тобто, коли ти переходиш від моделі згори донизу до моделі знизу до гори, тобто знизу до гори, відповідно, головною є саме особа людини, то це велике соціальне зрушення, тому що не можна клацнути пальцями, і люди стануть іншими. Вони вже встигли звикнути до певного патерналізму, коли їм хтось щось має, хтось щось винен, до певних стандартів, до певної допомоги і таке решта, і таке решта. І фактично дуже важко перегорнути оцей трикутник.
Згори донизу, до знизу до гори. І, скоріш за все, коли ми говоримо про Україну, то він десь на середині застряв, і більшість людей часто навіть хоче, щоб він повернувся в минулий стан. Шукає порядку, сильної руки, яка зробить все так, як треба, і йде постійна зміна урядовців, президентів і таке решта, намагання поєднати те, що поєднати не можна. Модель, в якій все визначається однією людиною чи невеликою кількістю людей, і іншу модель, де ці люди десь там внизу лише забезпечують фундамент. Навіть в таких суспільствах, як азійські суспільства, які все ж таки більш схильні до тоталітаризму, до порушення прав людини, ми зараз подивимося, яким чином описує необхідне ставлення громадян той же Лі Куан Ю, керманич Сингапуру, який привів країну з третього світу в перший.